Про головне події в Харкові та області другого червня. Вночі росіяни атакували Харків ракетами та безпілотниками. Перші вибухи пролунали близько четвертої ранку. Прилетіло по Холодногірському району. Обласна прокуратура повідомила, три Б П Л А пошкодили будівлю підприємства, а також щонайменше сім приватних житлових будинків і автівки. Гострої реакції на стрес зазнали шестеро людей, у тому числі семирічний хлопчик. На цьому обстріл не завершився. Близько п'ятої дві балістичні ракети вдарили по Київському району. Чим саме скористалися російські військові злочинці, поки не встановили. Експерти досліджують уламки. Попередньо або іскандерами, або їх північно-корейськими аналогами. Влучання прийшлися в землю та в проїжджу частину. Мер міста Ігор Терехов продемонстрував вражаючу за розмірами вирву та відзначив, ще кілька метрів і удар прийшовся б у багатоповерхівку. Ще кілька хвилин і на дорозі вже був би транспорт. Те, що удар обійшовся без жертв, міський голова назвав дивом, а дорогу пообіцяв швидко відновити. Загалом, внаслідок нічної атаки в Харкові пошкоджені двадцять шість будівель та вилетіло майже двісті вікон. Спокою терористам не давав не тільки Харків. Безпілотники вночі атакували складські будівлі в Чугуєві. За даними Д С Н С, приміщення не експлуатували, там виникла пожежа, обійшлося без постраждалих. Протягом дня під авіаударами неодноразово був Куп'янськ. Кількість пошкоджених будинків вимірюється десятками. Обласна прокуратура повідомила про п'ятьох постраждалих. У всіх поранення та травми різного ступеню тяжкості. Харківщина буде з хлібом. Позитивний прогноз щодо врожаю дав Сергій Зеленський, голова однієї з основних аграрних громад регіону Лозівської. Після несподіваної жари в березні, квітневої посухи та травневих заморозків стан зернових у регіоні викликав занепокоєння. Зеленський повідомив, нещодавні рясні дощі покращили стан ранніх зернових. Рекордних врожаїв не прогнозують, але є привід для оптимізму. Поліціянти повідомили про підозру в хуліганстві чоловіку сорока трьох років, який у суботу влаштував стрілянину в Харкові. Невідомий у військовій формі стріляв з автомата АК сто сімдесят чотири посеред спального району на проспекті Перемоги. Аби його зупинити, поліції довелося оголошувати спецоперацію «Грім», адже здатися чоловік відмовився. Його затримали із застосуванням спецзасобів і вогнепальної зброї, уточнили у відділі комунікації Нацполіції в Харківській області. Ніхто з громадян і поліціянтів не постраждав. У центрі Харкова зрізають дерева. Комунальники працюють на вулиці Сумській. С К П «Харківзеленбуд» прибирає понад шістдесят дерев, які загинули. Рішення прийняла фахова комісія. Після обробки ґрунту обіцяють висадити нові рослини.
Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!